Зробіть три глибокі вдихи і видихи. І відчуйте, як з кожним вдихом ви вдихаєте тотальний спокій і видихаєте все, що вам заважає. Вдих і видих. І зараз уявіть себе в дуже красивому місці. Це саме найгарніше місце на планеті Земля. І що це за місце, знаєте лише ви. І зараз відчуйте, доторкніться, усвідомте, що це місце для самої особливої людини. Це місце для вас. І зараз ви відчуваєте, як кожна клітинка вашого тіла насолоджується прекрасним. Ви бачите прекрасне навколо, тому що це прекрасне існує всередині вас. Ви прекрасні з усіма своїми особливостями. Відчуйте зараз, як ви повністю приймаєте себе. Обійміть себе. Зафіксуйте це відчуття любові до себе. І заберіть його, це відчуття, своїм вдихом. Вдихайте і видихайте в своє тіло. І зробіть іще один вдих, глибокий вдих. І видихайте це в своє тіло. І ще один вдих і видих. Як будете готові, повертайтесь в тут і зараз.